Е, Добрий день, дорогі друзі! До вашої уваги е, дверне полотно, виготовлене із е, натурального дерева, із масиву сосни. Модель називається Витачівські. Е, Фарба тут е, е, фарба африканське венге, е, якісна фурнітура, от, е, скло сатін матовий, Е, розмір дверей двісті два на вісімдесят сім. От, до нього йде коробка на тридцять чотири сантиметри. Е, Коробки виготовляємо з порогом і без порога. Е, Двері також виготовляються різних розмірів і різних кольорів і різних моделей. Е, Кому потрібно двері, замовляйте. Е, В шапці профіля є сайт і телефон, за яким можна зна- з нами зв'язатись. Підтримуйте наше невеличке підприємство. Ми швидко і якісно виконаємо ваше